Дисципліна бігу – справа тонка. Під час заняття цим видом спорту тобі належить зіткнутися з такими поняттями, як спринт, бар'єрний біг, естафета і багато чого іншого. Розповідаю, якими бувають бігові дисципліни і що треба знати про кожну з них.
Біг – це найпопулярніший вид легкої атлетики. Бігові змагання можуть проводитись не лише на спеціально обладнаному стадіоні, але й на шосе, пересічній місцевості та в межах міста. Легка атлетика. Дистанції бігу. Бігові дисципліни на легкоатлетичному стадіоні включають наступні види: короткі дистанції, середні дистанції та довгі дистанції. Також до довгих дистанцій відносяться наступні підвиди: годинний біг, біг з перешкодами, естафета. Короткі дистанції бігу. Короткі дистанції – це спринт і бар'єрний біг від 60 до 400 метрів по стадіону. Спринту полягає в тому, що спринтер витрачає колосальну кількість енергії під час пробіжки по короткій дистанції. Тому цей вид бігу підходить абсолютно здоровим людям. Бар'єрний біг – вид короткої дистанції бігу, який зобов'язає бігуна долати різні перешкоди. Бар'єри встановлюються на рівних відстанях по усій дистанції бігу. Влітку це 110 метрів для чоловіків, 100 метрів для жінок і 400 метрів по кругу.